Добрий день, діти! Пам'ятаєте, на попередньому занятті ми були з вами у гостях у лісових мешканців. А зараз ми з вами намалюємо для них ось такий чарівний ліс. Для роботи, діти, нам потрібна клейонка, аркуш паперу, де вже я намалювала стовбури наших дерев, серветочка, скляночка з водичкою, фарба зеленого, жовтого та червоного кольору. А ще нам знадобиться виделка, пензлик та ось такі чарівні наші ватні палички. Діти, зараз ми трішки розімнемо наші пальчики та пограємо з ними. Покажіть мені свої долоньки, ось такі гарні. Та повторюйте за мною. Ліс чарівний восени, жовті клени і дуби. Під ялинкою їжак скуштував грибок на смак. Давайте повторимо ще разочок. Ліс чарівний восени, жовті клени і дуби. Під ялинкою їжак скуштував грибок на смак. Ось так ми розігріли наші пальчики. Пальчики наші вже готові до роботи. Беремо виделочку та занурюємо у скляночку з водичкою. Ось так, трішки змочуємо. Поставимо ближче собі зелену фарбу. Та лівою рукою тримаємо аркуш та ось так добре занурюємо нашу виделочку у зелену фарбу. Та подивіться, що я буду робити. Притискаю я нашу виделку до нашого стовбура та ось так протягую. На що це схоже, малята? Подивіться. Так, це схоже на нашу ялинку. Вірно. Так само робимо і з іншого боку. Ось така в нас вийшла гарна ялинка. Кладемо виделочку на серветочку. Зараз ми будемо малювати дерево. Беремо нашу ватну паличку. Так само трішки занурюємо у скляночку з водичкою та у червону фарбу. Так само робимо ось такі червоні листочки на нашому дереві.
Далі перегортаємо, також занурюємо у водичку та у жовту фарбу. Та поряд ставимо ось такі жовті крапочки. Це у нас буде жовте листячко. Дерево у нас вже готове. Кладемо сюди нашу ватну паличку та беремо пензлик. Занурюємо в водичку. Добре. Віджимаємо трішки водичечку та у зелену фарбу. Згори вниз ми робимо ось такі рухи. Це у нас буде така ялиночка. Ще разочок. Вимиваємо гарно наш пензлик, ось так. Віджимаємо водичку та кладемо на серветочку. Витираємо наші рученята, щоб вони були чисті, та дивимося, що у нас вийшло. Подивіться, діти, який в нас вийшов гарний ліс. Для кого ми його робили? Для наших лісових мешканців. Молодці! Звірята будуть вами дуже задоволені та вдячні. А ви намалюйте вдома ще такий ліс та надішліть нам. До зустрічі!